Сокирка Юко, і тут забитий пластиковий клиночок. Бачите, ось вона набита на топорище, і сюди забили пластиковий кілочок. Ну і це з завода йде так, і значить воно тримає, правильно? Ну я такого ще не зустрічав, що пластик забивали в дерево. Ну, якщо ви таке бачили, то напишіть в коменти. Ну, чи, чи, чи це нормально, чи це ненормально. От дивіться, сталюка, тут класнюча, Юко. От зараз вам навіть отако зробимо тако. Подожди, тако, щас поставимо її, отако, отако поставимо і тако робимо. Чуєш, як дзенькає, як дзенькає. Оця сокірка в нас іде на чотириста грам, а, нуль цілих чотири десятих кілограма. Ось така невеличка, але така, ну, моцна сокірка. А є ще в нас сігмовські з пластиковою ручкою фіберглас шістсот грам, є колунчик кілограмовий, є кілограмова ось така здоровенна сокира, ось така сокира, і є ось такі невеличкі колунчики. А, це у нас сокірка і колунчик. Ось бачите, такі теж манюнькі, з такими манюсінькими ручками, туристичні. А все відправляємо по всій Україні новою поштою.